Так, що навіть ця перерва на рекламу рухається в одному ритмі. Лови ритм з Кітка.
У Київстар Контракт ти можеш дзвонити навіть коли на балансі нуль. На випадок, коли попросив дівчину поповнити рахунок. А вона сестру, сестра кота, а кіт, а я забув. Переходь на контракт, щоб нуль на балансі не застав зненацька. Підключай у додатку «Мій Київстар».
І оп, опля, є! Напій «Живчик Яблуко» зі знижкою тридцять два відсотки. Купуйте у Сільпо та на шоп Сільпо крапка ю а.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі дія проти головного болю.
Перше правило клубу алергіків – пропилососив, ну ще. Друге правило – уникай котиків. Третє – смаколикам тут не місце. Четверте – квіти – біжи. Якщо інші правила не допомагають – Алерон. Алерон – твоє правило від алергії.
Люба, що нам треба замовити на Маудау?
Ау! Візьми порошкао, підгузкао та для собаки мискао.
Як щодо чашкау?
Давай, буду де робити какао.
А для романтики аромасвічкау?
І шоколадкао.
Та давай одразу цукерок коробкау.
А не забагато солодкао?
Ну я ж тебе любляв.
О, а ще візьми туалетний папі... папіреру.
Папірау?
Точняо. Маудау. Маркет важливих штук.
Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм. Як добре, коли все добре. І погано, коли щось болить. Добре, що є Дарфенгель. Для тих, кому біль заважає рухатись, опускати, піднімати, щось тягнути чи штовхати, Дарфенгель може допомогти при болі в м'язах та суглобах.
Ви можете ігнорувати стрес, але він все одно нагадає про себе погіршенням концентрації уваги, лякливістю, порушенням сну. Щоб справлятись зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит – комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його капостей.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye, цистит. Життю привіт.
Думаю, це біль.
А чому він тоді кричить «спазм»?
Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм.
Дева – розумна турбота.
Особливий витвір зі Львова, ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість Посміхатися. Сміливість ризикнути і відкрити для себе нове. Сміливість підтримувати тих, хто поруч. Слото Кінг. Сміливість дарувати емоції.
Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни.
Док, а де береться пломбір? З молочних хмарин?
Пломбір роблений з молока і вершкового масла. Доктор радить малюкам те, що перевірив сам.
У наш час ми зберігаємо співпрацю з фермами. Ферма. Якість як треба.
Я Рома Міщеряков, ведучий нового каналу.
Мене звати Юлія Зорій, і я з ай сі ті ві два. Я Надія Матвєєва з ес те бе.
Ми об'єдналися, щоб кожен ранок бути поруч з тобою. Щоб ще на один ранок.
Ранок у великому місті. З вівторка по п'ятницю о сьомій на новому каналі.
Ми, українці, сильніші, коли разом. Зв'язок та музика єднають українців заради перемоги.
Разом ми зможемо. Водафон.
У п'ятницю. Інопланетні окупанти
Зникла електрика. З кранів не бігла вода.
можуть забрати все. П'ята хвиля у п'ятницю о дев'ятнадцятій на новому каналі. На новому каналі.
Ніяких чар на світі не буває.
Слабак.
Хто є крінж?
Це ти слабак. Жаль мені тебе.
А хто є краш? Гаррі Поттер. Чотири фінальні частини. У вихідні з дев'ятнадцятої на новому каналі. п'ятнадцятого травня.
Команда кінологів Національної поліції України і команда військового оркестру оперативного командування «Схід».
Чи вгадають дитячі відповіді, невідомо.
Яку страву діти вважають українською національною?
Є питання. Прем'єра п'ятнадцятого травня о двадцятій на новому каналі.